Вибирати коштовності треба особливо ретельно. Крім вдалого фасону, не менш важливо переконатися, що купуєте справді якісний виріб з дорогоцінного металу. А щоб прикраса довго тішила, за нею треба правильно доглядати. Сьогодні лише в Україні є близько 2000 підприємств, які займаються виготовленням речей з дорогоцінних металів. І це вже не кажучи про вироби, які потрапляють на наш ринок з-за кордону. Тож не дивно, що, зайшовши в ювелірний магазин, дуже легко розгубитися. Проте, обираючи прикрасу для себе чи в подарунок, крім дизайну, треба зважати і на те, що купуєте справді якісний товар, який вартий витрачених грошей. До дорогоцінних металів відносяться срібло, золото, платина, а також метали, що відносяться до платинової групи: паладій, іридій, родій, осмій, рутеній. Срібло і золото є основними металами, використовуваними для виробництва ювелірних прикрас. Інші метали використовуються в основному для додавання в сплави і для захисного або декоративного покриття. І згодом називаються лігатурними або легуючими металами.
Проба – это количественное содержание, можно так сказать, процентное содержание чистого золота, вот этого чистого, о котором мы говорили, чистого золота в изделии. То есть сейчас есть стандарты, да, определенные. Раньше у нас, допустим, в Советском Союзе, опять же, был стандарт 58,3% чистого золота в изделии, то есть так называемая 583 проба. Или, например, 37,5% чистого золота в изделии, 375 проба. Сейчас на данный момент стандарта 58,3% или же 583 пробы как таковой не существует. Сейчас существует 585 проба, это стандарт. То есть, когда мы берем изделие, мы знаем, что в ней чистого золота 58,5%. Когда мы берем изделие 750 пробы, мы знаем, что там чистого золота 75%.
Найчистіше золото червоне, в ньому більше 90% самого золота.
Там, в царской России, да, или как еще на Руси еще раньше ходили зарубежные в основном монеты, да, их из чистого золота. А в начале 18 века на Руси уже начали выпускать червонцы, которые имели тот же состав золота, как и вот эти зарубежные монеты. То есть это высокая проба, самое там минимальное количество примесей.
Поэтому и эти монеты и ценились, что это чистое золото. И с тех пор так и пошло, что просто называют червоное золото именно вот золото, которое имеет самую высокую пробу.
Отож, відповідно до закону України про державне регулювання видобутку, виробництва та використання дорогоцінних металів та дорогоцінного каміння і контролю за операціями з ними, для ювелірних та побутових виробів із дорогоцінних металів встановлюються такі проби. Для золота 375, 585, 750, 958 і 999 банківське. Для платини 900, 950. І для срібла 830, 875, 925, 960. Інколи, наприклад, на золотих виробах трапляється 583 проба. Це російська проба, заборонена в нас. Її наявність свідчиме, що товар потрапив на наш ринок незаконно. Як радять фахівці, якщо на гладку поверхню опустити з висоти 10-15 см кільце, виконане на невисокому рівні, то колечко підстрибне з приємним мелодійним дзвоном. Кільце зі швом від падіння впаде приглушено. Зазвичай в ювелірній прикрасі присутня вставка з дорогоцінного або напівдорогоцінного каміння, а також каміння органічного походження. До коштовних каменів відносяться діамант, сапфір, гранат, аквамарин, аметист, хризоліт, смарагд, рубін. Всі інші камені вважаються напівдорогоцінними. Камені мінерального походження виглядають не гірше, ніж діаманти, а іноді навіть більш точно передають внутрішній світ власниці. До каменів мінерального походження відносять корал, перли, перламутр, бурштин. Унікальні за своєю природою, ці камені глибоко відображають риси характеру, які майстер переносить на ювелірну прикрасу.
Еще какое-то время назад очень было популярно, ну, вы сами все слышали всегда в любом случае о турецком что-то золоте, да, вот Турция. Ну, вот как говорят, там Турция, это Турция, это вот что-то турецкое. И вот турки, они поняли, что наш советский народ ищет 583-ю пробу. И в то время, когда у нас уже был стандарт 585, они начали делать 583, то есть вот это дутое, некачественное золото уже пошло 583 пробы, то есть еще где-то, ну, лет 9-10, там, ну, вот до 5 лет назад очень многие люди, покупая 583 пробу, натыкались как раз именно на вот этот импорт некачественный.
Ось декілька правил по догляду, які збережуть красу ваших дорогоцінних металів.
Ювелірні прикраси необхідно зберігати подалі від сонячного світла. Краще всього в закритій скринці або коробці. Пряме сонячне світло здатно вплинути на природне забарвлення багатьох дорогоцінних каменів. Перед домашньою роботою зніміть всі прикраси. Агресивні середовища чистящих або миючих речовин не принесуть їм користі. Перед косметичними процедурами рук звільніть руки від кілець і браслетів. На якість поверхні металу робить негативний вплив ацетон та крем. В разі правильного догляду, як запевняють нас ювеліри, прикраси тішимуть вас не один десяток років. Тож вдалої покупки!